10 клас. Лабораторна робота номер 4. Тема: визначення прискорення вільного падіння тіла. Мета: визначити прискорення вільного падіння за допомогою конічного маятника. Обладнання: штатив з муфтою і лапкою, кулька на нитці, аркуш паперу з наклеєним кругом або намальованим колом, секундомір, мірна стрічка з міліметровими поділками. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи, де виведена робоча формула. Виконання роботи. Крок перший. Закріплюємо верхній край нитки у штативі. Крок другий. Вимірюємо довжину підвіса маятника. Крок третій. Накреслене на папері коло розміщуємо так, щоб кулька у положенні рівноваги перебувала на висоті приблизно 5 мм над центром кола. Крок четвертий. Тримаючи нитку біля точки підвісу, приводимо маятник в обертальний рух. Траєкторія кульки має максимально збігатися із накресленим колом. Крок п'ятий. Вимірюємо час, протягом якого кулька здійснить 20 обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Крок шостий. Повторюємо дослід ще двічі. Крок сьомий. Округливши час до десятих, обчислюємо середнє значення руху кульки по колу. Крок восьмий. Обчислюємо середнє значення прискорення вільного падіння за формулою, наведеною в теоретичних відомостях. Крок дев'ятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо в таблицю. Крок десятий. Обчислюємо похибки за формулами, наведеними в інструкції до роботи. Крок 11. Результат вимірювань прискорення вільного падіння записуємо у вигляді.